Я знаю, що ви точно чекали цього курсу, тож зупиняйтеся та слухайте це відео до завершення. Ми оголошуємо старт курсу нашого п'ятиденного інтенсиву «Методика вогникового швидкочитання». І нещодавно у нас вийшли посібники, по яких саме і буде інтенсив. Для кого ж він підійде? Для вчителів початкових класів, які планують займатися з дітьми в груповому форматі або індивідуально. Для вчителів, які ведуть клас. Також він підійде для вчителів дошкільної освіти, для студентів, які здобувають освіту вчителя. Також для матусь, які хочуть самостійно володіти методами і допомогти дитині освоїти навички швидкого читання. А якщо ви вже викладаєте курси швидкочитання для дітей, то ви можете вдосконалити свої знання або ж впевнитися, що ви на правильному шляху. Наш інтенсив триватиме п'ять днів. Ви отримаєте і теоретичні знання, а ще більше ви отримаєте практики. Всі, хто візьмуть участь в нашому інтенсиві, отримають також наші авторські посібники, за якими ви потім одразу зможете займатися з дітьми, а також додаткові матеріали. Тож чекаємо кожного, переходь та ознайомлюйся із всією програмою та тарифами нашого інтенсиву.